Друзі, привіт! Є в мене ще одна посилка з сайту iHerb, про яку не розповідала, давно вже її отримала. Замовлення зроблене під час новорічного розпродажу. Деякими з цих продуктів хотіла вже почати користуватися, тому зараз про все вам розповім. І якщо ви також любите косметику сайту iHerb, то продовжуйте, будь ласка, перегляд цього відео. Замовила для себе крем від Heimish, називається Marine Care, для шкіри навколо очей. Термін придатності до одинадцятого дві тисячі двадцять четвертого. Всередині коробки пластикова баночка зеленого кольору об'ємом тридцять мілілітрів. На ній також вказаний термін придатності, що дуже добре, тому що іноді коробки ми викидаємо. І також є лопатка, якою з однієї сторони можна діставати крем з банки, а іншою стороною робити масаж для шкіри навколо очей. Другий продукт від Heimish також для шкіри навколо очей – це гідрогелеві патчі з болгарською трояндою. В коробочці шістдесят штук, вистачить на тридцять днів. Зараз я користуюся патчами від Medipeel в зеленій упаковці. Після них почну користуватись цими. Термін придатності до нуль п'ятого дві тисячі двадцять п'ятого. Від Medipeel патчі мені підійшли, ефект тривається приблизно два дні, дуже добре розглажують шкіру навколо очей. Сподіваюсь, що ці патчі також виправдають мої очікування і будуть не гіршими. Знижка на патчі та крем була мінус п'ятдесят відсотків. Зі знижкою мінус сорок відсотків я замовила шампунь Кюндал з медом та макадамією об'ємом п'ятсот мілілітрів. Також мається тут дозатор. Виявилося, що цей шампунь приходить в картонній коробці. Зверху є наліпко. Видно, що до вас його ніхто не відкривав. Спочатку я замовляла пробник об'ємом сто мілілітрів, і після того, як я скористалася пробником і виявилося, що цей шампунь мені підходить, я замовила вже повнорозмірну версію. Шампунь має гелеву текстуру, добре піниться, прозору гелеву текстуру, добре промиває волосся, волосся довго залишається свіжим, не пересушується.
Якщо ви теж хотіли замовити, але сумніваєтесь, чи підійде вам чи ні такий шампунь, то спочатку все ж таки замовте пробник, а потім, якщо вже підійде, то повнорозмірну версію. Ще один продукт для волосся від Люсета, кокосова олія об'ємом сто мілілітрів в скляній баночці. Зараз я користуюсь біотином в такій самій баночці від Люсета. Наношу його на промите, трохи підсушене волосся. Він добре зволожує і волосся потім легко розчесується, не жирниться, тому вирішила спробувати ще якісь продукти від цього бренду. Для дитини замовила магнієві пластівці для ванн. Зараз вона приймає магній в жувальних цукерках, потім будемо робити ванни з цим магнієм. Зараз в нас поки не вимикають світло, тому не зникає вода. І ми нарешті можемо нормально приймати ванни. Немає ніякого значення, яким способом магній поступає в ваш організм, чи приймаючи капсули, ви його отримуєте, чи коли робите такі ванни. Але магній нам дуже необхідний, особливо під час постійних стресів, під час війни. З розділу пробників я замовила крем зволожуючий з ретинолом, також тут є колаген, об'єм тридцять мілілітрів. Мені дуже сподобався склад, тому замовила, і сподобалось також, що в нього є дозатор, не потрібно всередину баночки залазити руками або лопаткою. Запакований також поліетиленовою плівкою. І якщо ви хотіли подивитися склад цього крему, то можете пройти за посиланням в описі під відео і подивитись. Останнє, що тут є, це чотири маски для шкіри обличчя тканеві за ціною один долар від Etude, двадцять мілілітрів рідини всередині кожної маски. Це з олією чайного дерева, дерева освіжаюча. Ця маска називається Madecassoside. Не знаю, що це таке.
Третя маска з зеленим чаєм, зволожуюча, і з лимоном, зволожуюча та освітлююча. Ці маски мені вийшли безкоштовними, тому що, як я вже казала, що замовляючи їх за ціною один долар, можна написати відгук і один долар вам повертається на рахунок для оплати наступних покупок. Всім дякую за перегляд цього відео, дякую тим, хто користується моїм промокодом. Бажаю всім міцного здоров'я, мирного неба і до наступних відео. До побачення!